Всім доброго дня, мої любі гортензимани! Я так зрозуміла, що вже кінець січня і у всіх бажання щось садити, щось робити, купувати, розводити. І гортензимани, як то кажуть, куча фантазії у кожної у нас і великі плани на те, щоб наша країна була квітуча. І ви пишете під відео: хочу купити, хочу купити Умань, Драбів, Львів, хочу купити таку гортензію і все. Коли ви пишете під відео "хочу купити", від цього нічого не поміняється, ви її не купите. Дивіться, я це відео просто хочу дати інформацію вам, як можна в нас замовити саджанці гортензії. Із Голландії, і наші укорінені саджанці вітчизняного, як то кажуть, виробництва. Як можна замовити на нашому YouTube-каналі. Коли виходить відео, у нас тут уже багато відео на нашому YouTube-каналі, який називається "Гортенземанка". У нас дуже багато відео. І під кожним відео я стараюся вам писати ссылки. От якщо ви подивитеся відео і нажмете на назву відео, у вас відкриються ссылочки. Ссылочки, вони трошки другим кольором. І вони активні. Якщо ви нажмете на ту ссылочку, там написано Viber, Телеграм, ІНСТАГРАМ, ТІК ТОК я добавлю ще, бо в ТІК ТОК я буду проводити прямі ефіри літом. Там дуже зручно проводити прямі ефіри. І, значить, ви, якщо хочете замовити гортензію, як то кажуть, переходите пальцем своїм, отак, нажимаєте Viber, і ви попадаєте до нас в групу. Це група закрита, вона називається "Гортенземанка". В цій групі там я пишу повідомлення, там тільки я одна пишу ці повідомлення, пости. Ви нажимаєте на мою фотографію в Viber і попадаєте до мене в приватний Viber. Приватний Viber, коли ви до мене попали, ви пишете, що ви хочете замовити. Пишете координати свої, телефон, прізвище, ім'я, номер нової пошти в вашому місті, в якому ви проживаєте. Чи це село, чи це районне якесь селище. І я з вами зв'язуюся, і ми з вами спілкуємося далі, як ви отримаєте цю гортензію.
Під кожним відео на нашому YouTube-каналі є ссылки. Стосовно телеграм-канала. Ссылка на телеграм-канал. Телеграм-канал созданий для того, щоб зробити там каталог гортензій. Там буде фотографія гортензії або відео, або і фотографія, і відео. Там будуть гортензії живі гортензії з описом. І в кінці, під низом цих відео або фотографій, там є коментар. І там, якщо нажати на той коментар, ви попадаєте в чат цієї групи в Телеграмі, і там написано буде, чи буде вона в наявності, чи не буде. І от зараз там уже поповняється той каталог, по мірі, як то кажуть, мого вільного часу, я його потрошки наповняю. У мене дуже багато відео в телефоні. Просто мені треба розгрузити телефон і перенести це все на телеграм-канал і на інстаграм, для того, щоб зробити вам каталог. То я пишу під гортензією, яка буде в наявності весною, пишу «буде в наявності». Якщо там нічого не написано під тою гортензією, значить її поки в наявності не буде. І до чого я це роблю відео, що вам буде зручно подивитися в телеграмі каталог, подивитися опис гортензії, подивитися її вживу. Якщо вона була в мене в прошлому році, вона в мене, як то кажуть, є відео живе, не голландське, не з якого, не з просторів інтернету взяте, а вживу. Значить, то я думаю, що кожному буде цікаво побачити вживу живий саджанець, який вже квітнув на Україні. Для того я і зробила телеграм-канал, що це буде живий каталог. Живий каталог. Ви зрозуміли, що якщо під ним, під кожним назвою сорту гортензії немає нічого написано, значить її поки в наявності на весну 2024 року не буде. Но там уже є гортензії, які під відео написані, що будуть до продажу весною. Такі гортензії ви можете замовляти. Цей відео, вірніше, цей канал, він буде Дозавершений, десь через місяць я його зроблю в повному обсязі. Іменно будуть там сорти гортензій, каталог, який у мене є в наявності гортензії на даний час. В Інстаграмі там трошечки даже ще зручніше. Там, якщо ви зайдете в шапку профіля в Інстаграмі, там написано каталог 2024. То це та гортензія вже окремо виділена таким блоком, яка буде в наявності на весну 2024 року. Там взагалі зручно. Там уверху є, значить, блоки, які розділена ця гортензія. Що буде в цьому році, мій каталог окремо, як розводити. Ну, там в Інстаграмі там взагалі платформа зроблена для продажу більш сучасно. Хоча в Телеграмі теж, кому зручно, можна робити це в Телеграмі. У Вайбері цього зробити неможливо, тому що йде просто суцільна така лента, де вам треба просто буде пролистати багато вверх інформації і знайти ту інформацію, яку вам треба. Але ж ви не знаєте, що було за інформація. І Viber – це в нас така група для спілкування, для зв'язку. Хоча для зв'язку ви можете і користуватися і Інстаграмом, переходити до мене в приватні повідомлення, і так само в Телеграмі. Дуже зручно. Ви можете зайти в каталог, подивитися гортензію і тут же ж написати мені в приватний Телеграм: Лариса, будь ласка, я хочу те-то, те-то, чи можна замовити. І там ми спілкуємося з дівчатами дуже багато і в Телеграмі. Є люди, які полюбляють Телеграм більше, ніж Вайбер. Так що це відео таке воно, я вам кажу, просто, ну, поділіться його з друзями, для того, щоб люди знали інформацію, як можна замовити з YouTube канала, замовити саджанці гортензії на весну 2024 року. Ще така інформація стосовно, що зараз ще відкритий запис на гортензію із Голландії. Ми отримали волотисту гортензію, яка була відкрита корнева система. Зараз ми її вже висадили в горщики. Добавили туди, звісно, трохи торфа класмана, добавили горщик, і ця гортензія, вона трошки поміняла ціну. Ми до неї додали, до тої ціни, яка вона у нас є в каталозі, додали 50 гривень за ту роботу, яку проробили з цією гортензією з відкритою корневою системою. Але вона може бути до вами замовлена. Також переходите на любу платформу Viber, Telegram, Instagram і замовляєте.
Цю гортензію ми можемо вам відправити уже завтра. Волотисту гортензію по списку. Список волотистої гортензії є в нашому вайбері. Стосовно Голландії крупнолисної, яка замовлена і ми її чекаємо весною. Її також можна замовляти, і вона буде весною до продажу. Зараз ми предоплату з вас ніяку не беремо. Ми беремо тільки ваші координати, телефон, адрес нової пошти і ваше місто, де ви проживаєте. І все. Наперед гроші ми не бронюємо і нічого ми не робимо, нам це не потрібно. Стосовно крупнолисної. Стосовно гортензії, яка в моя в наявності, крупнолисна гортензія і волотиста, яка зараз зберігається у мене в холодильнику. Значить, що я хочу вам сказати згідно цієї гортензії? Списки в наявності, що будуть до продажу весною, буде весною. Приблизно квітень-травень місяць. Коли ця гортензія вже витягнеться із сплячки, буде оглянута, і вона буде дати, як кажуть, буде добро для продажу. Тому що зима і все може статися з цією гортензією, як вона перезимує. На свою укорінену гортензію з прошлого року і позапрошлого я зараз списки вам не даю. Вона буде в наявності тільки весною. Але згідно того каталогу, який у нас є в Вайбері, іменно там є каталог, де я вам написала, що мій каталог моєї крупнолисної гортензії, точно так же і волотистої. То ви можете подивитися, яка гортензія в мене є в наявності, щоб знали, що, наприклад, там Рубі Анабель, це древовидна, да? Наприклад, є в Лариси в наявності, значить, вона її буде живцювати і в неї можна буде її придбати. Точно так же нашумівша гортензія Magical Dark Ruby, у мене вона є в наявності, я її трохи наживцювала і, може, щось дам до продажу. І для того і виставлений цей каталог моїх гортензій, що ви знали, що ця гортензія в мене є і буде вона в наявності. Що, як то кажуть, що у вас є інформація, в кого вона є. От в мене вона є. І точно так же на дуже багато гортензій, яких у мене більше 200 сортів, тільки крупнолисної гортензії. Оцей каталог і виставлений в групі Viber для того, щоб ви знали, що в мене ця гортензія є і я її буду живцювати. Точно так же, наприклад, ми в прошлому році отримували гортензію із Голландії Серії Сафарі. Сурфі, ну, коротше, Сафарі, да, там є така серія. Вона в мене ще не живцьована. Але ви можете знати, що ця гортензія в мене є в наявності, і я її буду живцювати цією весною. От для того виставляється і каталог гортензій, щоб ви знали про наявність гортензій, які в мене будуть літом квітнути. І я буду вам всім показувати в YouTube-каналі про кожну гортензію окремо. Це в мене таке, знаєте, ціль і бажання показати на всю Україну сортність гортензії. Що я буду брати горщик, показувати, як вона квітне, які в неї квіти, які в неї листки, які в неї гілки, які в неї пагони. І саме головне, я буду показувати вам, які в неї є недостатки і що мені в ній не подобається. І чи буду я її далі розмножувати, чи не буду. Тому що, розумієте, що голландці – це люди, які роблять нові сорти завжди, і вони на цьому не зупиняються. Точно так же і німці, точно так же і американці, і японці. Вони розвивають свій бізнес, дають нам кожен рік нову-нову гортензію, новий сорт. Але це не значить, що вона дуже гарна і дуже нам подобається, розумієте? От таким чином. І цей YouTube канал, який називається Гортенземанка, він буде для того, щоб ви в ньому, ну, щоб ви зайшли сюди і побачили, завели, наприклад, гортензію таку-то ви хочете побачити, про неї, опис її, саме головне відео, щоб вона була вживу у вас, а не на картинці з Ютуба, якогось непонятно де, і чи це воно навіть буває розкрашене і зроблене фотошопом. Як правило, 50% гортензії, іменно крупнолисної, вона зроблена фотошопом. І в її оці всі розплідники беруть цю картинку і пішла вона, пішла. А коли ви її отримуєте і бачите, а вона вживу, вона взагалі не та, то, що вам її показували. От я вам хочу показувати гортензію натуральну, без фотошопа. Я думаю, ви мене зрозуміли. Для чого це і существує, як то кажуть, наш YouTube канал Гортенземанка.
Це таке було відео більш таке інформативне. І за замовленнями саджанців гортензії завжди, повторюю, завжди практично є ссылки під любим відео на нашому YouTube каналі. Не лініться, переходьте, підписуйтеся і будете мати всю інформацію про гортензії, про наявність, про її недоліки і про її красу. І тому що гортензія набирає зараз таких обертів в Україні, що я так думаю, що вона буде на одному рівні із трояндою, а може навіть і вище. Тому що от мені тут коментар був, що чому ви перейшли, ну, в мене таке було попереднє відео, де я там писала, що говорила, що в мене було дуже багато троянд, і я зараз залишила там 5 кущів троянд, а перейшла взагалі на гортензію. Я зроблю це окреме відео для того, щоб вам розповісти свою точку зору і чому я це зробила. Бо одним відео воно так не вийде. Але я зараз взагалі не хочу троянди, тому що не хочу і вам це пізніше розкажу. Мені більше подобається займатися іменно гортензіями, і вони мені більше подобаються, тому що є определенні фактори, якими вони в мене в пріоритеті. З цим я з вами поділюся в наступних відео. Так що підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайку, напишіть коментар, переходьте в Телеграм, Вайбер, ІНСТАГРАМ і в ТікТок. В ТікТокі будуть прямі ефіри. Ціле літо буду проводити прямі ефіри і весну. І дякую вам за підписку і за лайк, який ви сьогодні поставите. Всім дякую, нам мирного неба і зробимо Україну квітучою. Підтримайте український контент. Всім дякую.